Володимира Ковальчука відправили у відставку. Сесія обласної ради розпочалася з пропозиції Богдана Файфури висловити недовіру голові обласної ради. Ініціативу підтримали й інші депутати від блоку Петра Порошенка, зокрема і Юрій Благодир. Така заява здивувала Ковальчука, і він не зміг стримати своїх емоцій.
Сидіть і мовчіть. Ви були в фракції партії регіонів, на вас тисячі зараз жертв України. І мовчіть і говоріть про законність якусь і порядку. Ваш Янукович наводив, що хочеш робив та й творив. Ви з голосу вносили питання. Зараз ніхто не дасть цього зробити. Ми живемо в демократичній країні. Крапка.
На захист Володимира Ковальчука став і його однопартієць радикал Олександр Ширяєв.
Людина за три місяці по чотири години в сутки спить. А якщо комусь не подобається, чому не подобається? Тому що, вибачте, у корита відібрали одного, іншого, третього. Там берегозальні не дають, там не дають виступити, Максимову не дають замом.
Пане Олександре, пане Олександре.
Да? Там продали, вибачте, за копійки паливний склад всяким Кириловим, да? І він там приходить, він не дає навіть слова ні на комісіях комунальних говорити нічого.
Врешті-решт Володимир Ковальчук зібрався і заявив, що йде та закриває сесію. Проте обласні обранці продовжили засідання без нього і почали готувати кабінку та бюлетені для голосування. Після проведення законної процедури голосування за дострокову відставку Володимира Ковальчука проголосувало сорок два депутати. Не забарилася і нова кандидатура на голову облради. Блок Петра Порошенка запропонували висунути на цю посаду Олександра Корнійчука. За нього свої голоси віддали сорок чотири обласних депутати.
Запевняю вас, що подібного знехтування, неповаги до депутатів, яку останнім часом ми бачили з боку Ковальчука Володимира Олександровича, такого ви більше не побачите. Я буду тією кандидатурою, яка буде спілкуватися, яка буде чути, яка буде відкритою до ваших пропозицій, до ваших ідей і робитиме все для того, аби ті ідеї були втілені в життя.
З новим головою обласної ради і працюються по-новому. За годину обласні обранці розглянули понад п'ятдесят питань. Відтак проголосували за виділення одного мільйона вісімсот тисяч гривень обласній дитячій лікарні, щоб до кінця року аналізи там були безкоштовними, триста вісімдесят тисяч гривень онкодиспансеру на перезарядження апарата променевої терапії, один мільйон триста тисяч гривень футбольній команді «Верес» та триста тисяч гривень жіночій футбольній команді «Родина». Крім змін до бюджету, депутати підтримали обласні програми, кадрові питання та різноманітні звернення. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.